Жанр роглайк сьогодні є не те щоб мейнстримним, але достатньо популярним, щоб ігри у ньому виходили регулярно. І цій популярності жанр завдячує одній єдиній грі. Грі, яка по суті відкопала цей жанр з кладовища ігрових ідей і посіла місце однієї з найвідоміших інді-ігор усіх часів. Ця гра Binding of Isaac – Жертвопринесення Ісаака. Ви чули про цю гру? Висока вірогідність, що так. Можливо, навіть грали, я не здивуюся. Але скажіть мені, про що ця гра? Який у неї сюжет? Дурне питання, як можна не знати сюжет? Там же буквально у вступній катсцені все пояснюють. Чи може ні? Давайте подивимося цю катсцену.
Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son Isaac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door, and threw himself down into the unknown depths below.
Мама була релігійною фанаткою з шизофренією і хотіла принести сина в жертву, але син утік. Все просто. А що як я скажу вам, що показане у цій катсцені ніколи не відбувалося? Що все це лише фантазія головного героя Ісаака, і насправді сюжет у цій грі значно глибший і значно, значно трагічніший. Це відео складатиметься з двох частин – з джерел і з висновків. У джерелах я розповім вам, де ми знаходимо ту чи іншу інформацію, як її можна інтерпретувати і наскільки її можна вважати достовірною. У висновках я розповім вам найпопулярнішу фанатську теорію щодо усієї цієї історії від початку до кінця. Якщо вам хочеться просто дізнатися сюжет цієї гри, можете стрибати до другої частини. Усі ж інші, сідайте зручніше і поїхали. Для повного розуміння сюжету ми маємо зіграти у дві гри. По-перше, це Binding of Isaac з усіма D L C. А по-друге, це The Legend of Bum-bo, приквел до основної гри. Основна гра має двадцять три кінцівки, двадцять одна пронумерована, пролог, кінцівка першого проходження і так звана фінальна кінцівка, до якої ще треба постаратися дістатися. Це не Silent Hill, і різні кінцівки одна одній не суперечать. Тобто якщо у Silent Hill два в одній кінцівці Джеймс тікає з міста, йому пі... Тобто якщо у Silent Hill два в одній кінцівці Джеймс тікає з міста, а в іншій коїть самогубство, очевидно, вони не можуть бути правдивими одночасно. Сталося або одне, або інше. У Айзека різні кінцівки співіснують, бо вони показують не те, що було потім, а те, що було до цього. Кожна кінцівка дає нам шматочок пазлу. Зібравши їх докупи, ми отримаємо ширше розуміння загальної історії. Частину сюжету ми дізнаємося, якщо знайти предмет під назвою «Батькова записка». Вона ініціює так зване сходження. Під час сходження Ісаак іде зворотнім шляхом. За замовчуванням, Ісаак з кожним рівнем стрибає все нижче і нижче в підземелля, але під час сходження Ісаак піднімається нагору. І на кожному рівні Ісаак переживає спогади. Спогади про його батьків.
I spent it. It's gone. Just get over it.
What do you mean? What do you mean it's gone? How can you have spent our savings? He's self-destructive and disturbed, just like his father. Look at who he has to look up to. And you're drunk again, aren't you?
Shut up, Maggie! Shut up! You just keep pushing me like this. I'm leaving.
Good! Leave! We'll be fine without you. Abandon us like you've abandoned yourself. You need to repent. You need to confess your sins and become saved. Let his light inside you cleanse your soul.
You are insane. You are taking this too far. Can't you hear how you sound?
Pray with me. Pray for your salvation. Come, pray with us, Isaac.
Where are you going? Wait! We need you! Your son needs you!
I'm doing more harm than good. I just can't do this anymore. I'm sorry.
Please, please don't leave us!
I'm sorry, Isaac.
Предмет, який ініціює ці спогади, батькова записка, це записка, яку його батько залишив перед уходом. З цієї серії діалогів ми дізнаємося, що батько втратив гроші, а мама поглибилася в релігію. Не витримавши божевілля мами, батько кидає їх і зникає з життя Ісаака. Він лишається з мамою вдвох. Десь після цього відбуваються події, які ми бачили у вступній катсцені. Тільки, як ми вже говорили, вони не відбуваються. Це фантазія Ісаака. І це не якась божевільна фанатська теорія, гра це не сильно приховує, бо ми розглядаємо малюнки, які Ісаак намалював на папері. І в оригінальній грі під кінець катсцени ми бачимо, як щасливий Ісаак розглядає свою творчість. Ми проходимо гру. В кінці ми зустрічаємося з мамою і перемагаємо її. І це перше проходження дає нам першу кінцівку, яка називається епілог. Давайте подивимося її.
Isaac was cornered. His mother, fueled with the desire to serve her God, was bearing down on Isaac. I will do as I'm told, my lord. I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself. This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. And just like that, it was over.
Це все теж вигадки, малюнки Ісаака, домалювавши які Ісаак чує, як відкриваються двері, і вираз обличчя Ісаака міняється з веселого на переляканий, бо у нього за спиною стоїть мама з ножем. Тільки це теж, можливо, не зовсім правда. Ця кінцівка дає нам знати, що Ісаак боїться маму, і у своїх фантазіях він її перемагає. Ми стрибнемо одразу ж у двадцять першу кінцівку. У ній Ісаак знову весело малює щось на папері, як раптом у нього знову за спиною з'являється мама.
Isaac, what are you drawing? Isaac, let me see it. Give it to me now.
This is what you think of me? This is what I am to you? A monster?
No, no, Mama, it's just...
After all I've done for you, this is how you view me? You think I'm a monster, Isaac? I'll show you a monster!
No, no, please!
You are just like your father. I can't even look at you. How could you? You are just like him! <laughs> Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation.
Ця кінцівка натякає нам, що мама заходила без ножа. Він уявляв її з ножем, коли вона стояла за спиною, бо Ісаак боїться маму. І боїться не дарма. Мама настільки зла через те, що Ісаак уявляє її чудовиськом, що дає йому ще одну причину її боятися. Вона закриває його в шафі, де він сидить поруч із дияволом, чи точніше Азазелем. Тільки Азазеля там теж, мабуть, немає. Поїхали далі. У тринадцятій кінцівці Ісаак читає Біблію. Він переляканий. Він дивиться на себе у дзеркало і бачить себе чорним. Це грає на руку загальній темі оповідання, згідно з якою Ісаак ненавидить себе, вважає себе поганим, дияволом, звинувачує себе у нещастях його родини. Ісаак любить малювати і малює те, що думає. І у цих малюнках він малює себе демоном, дияволом, малює маму скаженим монстром або мертвою. Але не все в його житті приносить йому нещастя. З його малюнків ми дізнаємося про дві речі, які приносять йому радість. Це його батько і його кіт Гаппі. На жаль, у грі ми знаходимо такі предмети, як ошийник Гаппі, шерсть Гаппі, хвіст Гаппі, лапка Гаппі, око Гаппі, голова Гаппі і мертвий кіт. Можна з упевненістю сказати, що Гаппі помер. Ісаак з теплом згадує про Гаппі, якого з ним вже немає. І так само з теплом Ісаак згадує батька, якого теж з ним більше немає. Але спогади про батька не полишають Ісаака. Щоб дізнатися про нього більше, ми відкриємо гру «Легенда про Бамбо». Ця гра – це вирізані з картону малюнки, якими грає Ісаак. Сюжет цієї гри, сюжет саме легенди про Бамбо, смішний і дитячий.
Bumbo live in a box behind house on hill. Bumbo have trash, Bumbo have coin, life good, Bumbo happy. That till Bumbo hear voice from above. That nice coin you have there, Bumbo. That not you coin, Bumbo yell. Go away from it. Suddenly bad guy come and take coin. Then vanish down hole.
Цей сюжет вигадав не сценарист, а дитина, п'ятирічний Ісаак. Але пройшовши гру, ми чуємо голос батька Ісаака.
And Bumbo make his kingdom, a big wide world filled with adventure for Bumbo. All kinds of big fat monsters to smash, and even small ones to bash. And this world of Bumbo's will grow and grow and always be there for you as a way to escape from the real world. There is no end to your imagination, no limit to what you can create. When things get difficult, you can go there. When you feel weak, you can escape into this world we created and become powerful. Always remember this, Isaac. Your imagination knows no bounds, and I'll always be here waiting for you and our next adventure together.
Ця гра дає нам ще один ключовий шматок інформації. Малі діти, як Ісаак, у своїх іграх повторюють те, що бачать навколо. І Бамбо в кінці отримує монету. Це його мета, його кінцевий квест. Чому саме монету? Чому він не рятує принцесу? Чому він не звільняє царство? І що важливіше, чому в одній з кінцівок він кладе монету в ігровий автомат?
I spent it. It's gone. Just get over it.
What do you mean? What do you mean it's gone? How can you have spent our savings?
В основній грі ми теж часто зустрічаємо ігрові автомати. Тому ми можемо зробити висновок, що батько програв родинні гроші в казино. І це була одна з причин, чому його родина почала розпадатися. І, можливо, одна з причин, чому мама так сильно впала в релігію. Але у Ісааковій грі все закінчується добре. Бамбо виграє джекпот і живе щасливо. На жаль, усю насолоду Ісаака від цієї гри псує мама, яка перетворює його розвагу на ще одну дитячу травму.
But Bumbo hear something, something mean, something huge, something...
Isaac, who were you talking to? Where did you get that stuff? I thought I threw it out. He left us, Isaac. He's gone. He never loved us. Don't you get it?
No, no, Mama, please!
Isaac, listen to me. It's just us now. It's just us now, Isaac. You and Mama.
Те, що мама викинула його саморобні іграшки, це одна з причин, чому Ісаак боїться маму. Це також, швидше за все, підґрунтя до тієї історії зі вступного ролику про маму, яка забрала у Ісаака всі іграшки. Мама є жахом для Ісаака, і коли вона закриває його в шафі, ми бачимо у нього за спиною диявола.
Тут так само, як і з ножем у мами. Ісаак не бачить його, він його уявляє. Він уявляє, що диявол слідкує за ним. Зараз мама закриває його в шафі, але згодом він сам сховається від неї у скрині. Там, у скрині, він уявлятиме себе демоном. Його родина розсипається, його батько покинув його, а його мама зривається на ньому. Мама зла за те, що Ісаак досі згадує про батька, грається іграшками, які він зробив із батьком, і вона каже йому, що батько кинув їх, що батько не любить його. В будинку можна знайти фотографії батька на стіні. Усі вони закреслені. На фотографіях щасливої родини обличчя батька відірване. Уявіть, як воно п'ятирічній дитині, коли на усіх стінах будинку фотографії батька з закресленим обличчям. Як воно п'ятирічній дитині, коли мама забирає у тебе усі іграшки, коли вона постійно на тебе кричить і, можливо, б'є тебе. Цього в катсценах не показано, але у грі ми маємо достатньо натяків на те, що Ісаак до смерті боїться маму. І Ісаак ховається від мами. Він ховається від неї у скрині. Тепер відступимо трохи назад. Чому гра називається «Жертвопринесення Ісаака»? Так, тому що в уяві Ісаака мама хоче принести його в жертву Богу. Але чому? Чому Ісаак цього боїться? Головна тема ді ел сі «Переродження» називається Genesis двадцять два десять або ж «Буття двадцять два десять». Буття – це перша книга Біблії. Давайте почитаємо книгу Буття, розділ двадцять два, рядок десять. Тоді простягнув Авраам свою руку і узяв ножа, щоб принести в жертву сина свого. Так, як багато хто з вас знає, це біблійна історія. Хто не знає, я дуже коротко її перекажу. Авраам – батько єврейського народу, якому янголи пообіцяли, що нащадків у нього буде як зірок на небі. Сам Авраам дуже довго не міг зачати дитину з першою дружиною. І нарешті, коли Аврааму було вже сто років, у нього народився син Ісаак. Авраам дуже любив Ісаака, але голос Божий сказав йому, що Авраам має довести відданість свою Богові, і в доказ цього він має принести сина свого Ісаака в жертву. І коли Авраам вже підняв ножа над Ісааком, з'явився янгол, який запиханим голосом сказав Аврааму: «Це просто пранк, бро, просто пранк, поклади ніж, поклади!» Мама Ісаака була дуже релігійною. Вона дивилася християнські трансляції по телебаченню, вона змушувала Ісаака молитися, і сам Ісаак підслуховував ці трансляції і навіть сам читав Біблію. Ісаак, як і будь-яка інша п'ятирічна дитина на його місці, вважав себе винуватим у розлученні батьків. Він бачив себе грішним. Мама своїми промитими мізками промивала мізки Ісааку. Караючи Ісаака, мама підливала олій у вогонь Ісаакового самобичування, пасивно змушуючи Ісаака вірити, що він поганий, що диявол захопив його душу, що він демон.
Ісаак інтерпретував мамині дії, такі як позбавлення його іграшок, як спробу відгородити Ісаака від зла. І знаючи історію з книги «Буття», він очікував, що мама може вчинити так само. Лише він не був упевнений, що в його випадку Янгол зупинить її. Адже він, Ісаак, демон, а не невинне дитя. Він відчував, що заслуговує смерті, але також смерті він боявся. І тому він ховався від мами, ховався у скрині, що підводить нас до кінцівки номер двадцять. Дивіться. Я не розповів усі деталі, які ми дізнаємося з гри. Є ще купа предметів, тонна символізму, які розкривають нам різні аспекти Ісаакового життя, як він відчуває себе, про що він думає. Але вони усі дрібні і їх дуже багато. Якщо їх перераховувати, це відео буде надто довге. Тому, на базі інформації, розглянутої вище, і деяких деталей з гри, я поділюся з вами однією з найпопулярніших фанатських теорій щодо усієї історії в цілому. Насолоджуйтеся. Сім'я Ісаака складалася з трьох осіб – самого Ісаака, тата і мами. Вони жили щасливо, але не багато. Батько працював на якійсь низькооплачуваній роботі, а мама була домогосподаркою. Тому батько допомагав Ісааку вирізати іграшки з картону і використовувати власну уяву, щоб розважити сина, не витрачаючи забагато грошей. Вони ходять у церкву і живуть у мирі та злагоді. Релігійно його батьки відрізнялися. Батько – раціональна людина, але мама – мама глибоко віруюча. І мама, відчуваючи заздрість до того, що Ісаак має значно тісніший зв'язок із батьком, починає схиляти Ісаака в бік релігії. Вона вчить його молитися і дає читати Біблію. Грошей у родині мало, і тому мама починає брати кредити в банку. Батько бачить, як вони провалюються все глибше і глибше в борги, і починає грати в казино, ймовірно вважаючи це чи не єдиним шансом заробити достатньо грошей.
На жаль, від цього стає лише гірше. Він втрачає гроші, він програє сімейні збереження, він впадає в депресію і починає пити. Він навіть витягає гроші з маминої сумки, поки та спить. Батьки починають сваритися, рівень стресу зростає, і мама навіть починає приймати антидепресанти. З часом у неї з'являється залежність. Вона починає частіше закидуватися пігулками і сидіти перед телевізором, переглядаючи християнські передачі. Це, у свою чергу, поглиблює її релігійний фанатизм. Вона починає пиляти чоловіка, вимагаючи його почати молитися, прийняти Бога в своє серце. Чоловік далекий від релігії, а також злий на дружину, яку він бачить першовинуватицею у їхній бідності за те, що вона загнала їх у борги перша, відповідає агресією. Він кричить на маму, називає її божевільною. Ісаак опиняється в центрі цієї драми. Він постійно вдома, і тому саме на нього мама тисне найбільше. Ісаак бачить, що мама незадоволена ним, і він починає намагатися змінитися. Він починає носити мамину перуку у спробі стати новою людиною. Це не покращує його стосунки з мамою, але псує стосунки з батьком, який бачить, як син віддаляється від нього все далі і далі, і як дружина затягує його все глибше в релігію, в яку він сам особисто не дуже вірить. Це посилює його бажання бути подалі від дому, проводити час у казино чи в барі, бо вдома він бачить лише нескінченні скандали і депресію. Нарешті він не витримує. Він гримає дверима і йде від них назавжди, підкреслюючи це тим, що він не взяв з собою ключ від дому. Без батька в домі у мами лишаються лише пігулки і християнські передачі. Вона звинувачує в усьому батька і тому намагається віддалити Ісаака від спогадів про нього. Вона каже йому, що батько кинув їх. Вона каже йому, що батько його більше не любить. Вона забирає Ісаакові іграшки, які той зробив із батьком. Вона переконує його у тому, що лише Бог і вона дадуть Ісаакові те, що йому потрібно. Але ці спроби лякають Ісаака, змушуючи його боятися матері. Тим часом батьки розлучаються. Мама отримує повну опіку над Ісааком, імовірно виправдовуючи це схильністю батька до алкоголю і казино. Батько намагається повернути собі Ісаака, про що свідчать документи, які можна знайти у грі, але Ісаак про це не знає. Все це відбувається за його полем зору. Без картонних іграшок Ісаак втрачає свій емоційний зв'язок із батьком і втрачає вікно уяви, через яке він міг сховатися від жахів реального життя. І тому він починає малювати нові малюнки. Він малює щасливу родину, батька, кота, але з часом його малюнки стають темнішими. Він малює маму у формі чудовиська, він малює себе у формі демона, він малює диявола, фантазує про смерть мами. Він не відчуває до мами любові, він відчуває до неї страх. Він знає історію про жертвопринесення Ісаака з підслуханих передач чи з Біблії, і він починає боятися, що мама вчинить із ним так само. Коли мама дізнається про те, як Ісаак бачить її, вона мало не сходить з глузду. Вона бачить, що втрачає зв'язок із сином. Але замість того, щоб помиритися з ним, вона забирає у нього все і закриває його в шафі.
Ісаак провалюється у відчай. Батько кинув його, мама ненавидить його, його кіт помер, у нього немає нічого. У відчаї він ховається у скрині. У скрині він замикається в собі. Він уявляє себе демоном. Він боїться мами, боїться, що мама принесе його в жертву, і ховається від неї. Мама починає шукати його. Вона гукає його, але він боїться мами. Він боїться, що вона прийшла його вбивати, і тому він мовчить. Мама шукає його, але не зазирає у скриню. Вона думає, що Ісаак утік на вулицю, і вона розвішує оголошення про зниклого безвісти Ісаака. Тим часом Ісаак тихо задихається у скрині, де мама знаходить його надто пізно. Але у грі ми можемо знайти приховану кімнату, де лежить батькова записка. Можливо, це записка, яку батько написав саме для Ісаака. Записка, яку мама від нього сховала. У ній батько підтримує Ісаака. Він хоче сказати, що не кидає його, що тато повернеться за ним, і все буде добре. У спогадах ми дізнаємося, що батько покинув цей дім, шкодуючи про одне, що йому доведеться покинути Ісаака. Бо як би погано все не було, він ніколи не звинувачував у цьому сина, він завжди любив його і завжди хотів бути поруч. Ісаак починає шлях назад. Замість занурення глибше у підземелля, він піднімається нагору, він прокидається. Він прокидається у себе в шафі, поруч зі скринею. Він має подолати маніфестацію християнської догми, і ми бачимо фінальну кінцівку гри.
Then suddenly, the sky above cracked open, and a white beam of light reached down into the earth, smiting the mother of harlots asunder and setting the blood lake to a boil. As the beast descended down into the lake of fire, Isaac ascended towards the crack in the sky, and as he flew, he could see echoes of his past before him. He saw his mother mourning the loss of her son. He saw his father leaving them without turning to say goodbye. He saw his mother sleeping and his father taking money from her purse. He heard the late-night fights they had that kept him up at night, and the guilt he felt for what he believed he was causing. He felt the pain in his stomach during those sleepless nights, and saw his shadow in the closet waiting for him. As he rose, he felt his fears drop from his body, his shame, his worry, pulled from his being. As he became lighter, his ascent became faster. He saw his one true companion alive and well. He saw his mother and father together again, holding each other. He felt his mother kissing him on the head after he had said his prayers, and the comfort in knowing someone was watching over him. He saw his own birth and the faces of his parents filled with joy and optimism. And then he saw nothing.
Are you sure this is how you want this story to end, Isaac? You're the one writing it. It doesn't have to end this way. Here, how about we tell it a different way? Maybe a happy ending?
Okay, Daddy.
Good. Are you getting sleepy yet?
Yeah.
Okay, so <clears throat> Isaac and his parents lived in a small house on the top of a hill.
Решту я залишу вам додумати самим. До наступних зустрічей.